І жінка, і чоловік мають право заморозити свій біоматеріал. Якщо жінка – це яйцеклітини, якщо чоловік, звичайно, це сперматозоїди, або можна заморозити навіть ембріони. Це більш надійний метод. Чому надійний? Через те, що у нас уже є готовий ембріон, а ембріон готовий – це на стадії бластоцисти, так званої, коли він доріс уже до п'ятої-шостої доби, і ми будемо певні, що він готовий, він є. З нього можна потім навіть зробити генетичне тестування і переконатися, навіть стать дізнатися можна, і на найпоширеніші хвороби дізнатися, чи, умовно, немає там проблеми. Для того, щоб заморозити, наприклад, яйцеклітини жінці, достатньо звернутися в клініку на початку менструального циклу. Займає цей період лише декілька візитів, в сумі там це вісім-дванадцять днів триває сам цей процес. Як він триває, жінка приймає певні гормони. Це називається фолікулостимулюючий гормон, той самий гормон, який стимулює ріст фолікулів, це утворення, да, в яєчниках, в яких є яйцеклітини, для того, щоб вони рівномірно виросли. Ключовий етап – це пункція. Пункція відбувається для того, щоб забрати ці яйцеклітини із фолікулів яєчника жінки і передати ембріологам. Потім або заморозити, або запліднити спермою чоловіка, якщо вона вже обрала чоловіка, з яким планує дитину в майбутньому. Чоловіку ж достатньо просто одного візиту в клініку для того, щоб заморозити свою сперму.